Озвучка манги "У пошуках Камелії", том 1, розділи з 11 по 15. Приємного перегляду. Так, це мій останній шанс повернути своє життя. Камеліусе. Хіба він не з академії? Радий бачити вас знову, пане. Прошу, називайте мене Едді. Що за... Чому він так дивиться на мене? Знаєш, Камеліусе, найпрекрасніші квіти завжди зривають. Те ж саме відбувається з усім живим. Поглянь на того метелика. Дуже важко відрізнити чоловічу особину від жіночої. Я вас не розумію. Лише думки вголос, дорогенький, і з нетерпінням чекаю на тебе в академії. Однак є ті, кому не до вподоби такі персони, як ви. Краще будьте обачнішим. Мілорде, чула, ви вирушаєте в столицю. Вам не можна їхати одному, візьміть мене з собою. Як ви будете самі в такому небезпечному місці? <laughs> Куди ж я поїду без тебе, Піпі? Вона так змінилась за цей час. Ніколи не очікував, що ми будемо зростати так близько. Не турбуйся, батько ніколи не відпустить мене одного. Зараз я не уявляю життя без неї. Справді? А вже ж. Ура! Я їду в столицю з лордом Ліосом. Ла-ла-ла-ла-ла. До речі, Піпі, ти завжди казала, що хочеш побачити мене в сукні. Чому б тобі не підібрати мені щось у столиці? А, справді? Я дійсно можу сама обрати вам одяг. Саме так. О, цікаво, який колір вам найбільше пасуватиме. А ще треба буде знайти для вас перуку. Як тільки потраплю в столицю, відправлюсь в Лувер, аби знайти маму. У пошуках Камелії, розділ 11. Кілька днів по тому, Етер, імператорська столиця. Це і є столиця? Ти до цього не виходив за межі Луверу? Мені говорили, що це надто небезпечно. Лаура таке казала. Вона права, столиця не завжди безпечна. Тим не менш, із правильною компанією можна поринути у світ насолоди. Ми прибули, мілорде. У цьому місці працює імперський кравець. Ми попросили пошити вашу форму. Проходьте. Зачекайте. Дозвольте мені супроводити Камеліуса. Вейт фон Вайс, 20 років. Ваша високосте. Давно не бачились, лорде Бейле. І Камеліусе Бейле. Батько з нетерпінням чекає зустрічі з вами, мілорде. Його величність, але я...
Не турбуйтесь. Усе добре, Ліусе. Так, батьку, принц проведе мене. Пройшло дійсно 4 роки, ти так виріс. Проте твоє обличчя ані трохи не змінилось, і ти такий же худий. Наскільки я пам'ятаю, у 12 ти навіть не вмів користуватись мушкетом. Чи не так? Твої навички полювання поліпшились? Крутишся коло його високості принца і навіть лорда Клода? Неймовірно. Думаєш, їхня прихильність тобі чимось допоможе? То був останній раз, коли ми бачились. Про тебе усі говорять з того часу, як директор ухвалив твоє зарахування. Тобі не цікаво, що вони кажуть? Люди говорять про мене. Саме так. Ти зараз майже знаменитість. Вони кажуть, що наймолодший із Бейлів, який раніше не з'являвся на публіці, нарешті це зробить, причому у столиці. У будь-якому випадку я пам'ятаю, якою прекрасною дитиною ти був. Але не очікував, що ти виростеш таким жіночним. То ось як. Ось ми і прийшли. Заходь. Так. Не бачите, що в мене клієнт? Ох, ваше високосте, Френку. Стукайте, будь ласка, про нього казав його величність. Я лише допомагав клієнту, який загубився. Подивіться, хто тут, Клоде. Ти майже не змінився. Привіт, Камеліусе. Мене сюди привіз батько. Усе має бути добре. Чому він усе ще тут? Лорде Камеліусе, можу я попросити вас зняти одяг? А ви не можете так зняти мірки? Одяг на вас надто широкий для вашої статури, заміри будуть неточними. Ви тут заради форми в академію, мілорде. Вона повинна бути елегантною і бездоганною. Я знаю, що мілорд усе ще росте, але все одно одяг має бути впору. У такому разі, у вас є ширма? Можете починати, мілорде.
Одягніть це замість вашої рубашки. Чим більше намагаєтесь приховати, тим це помітніше. Нарешті, Френк ще ніколи не знімав мірки так довго. Отже, Камеліусе, нам багато чого треба наздогнати, чи не так? Підемо зі мною до палацу. Коли це закінчиться? У пошуках Камелії, розділ 12. А чому я сиджу із ним? Нащо ти зруйнував момент і забрав від мене Камеліуса? Я кращий вершник за вас, ваша високосте. Це для його безпеки. Ти пошкодуєш про ці слова. Я поб'ю тебе в наступному турнірі. Ну, звісно, хіба що у ваших мріях. Не випробовуй мій терпець, Клоде. Посміхнись, Камеліусе, а то люди подумають, що я викрав тебе. Попрошу вибачення, мілорде. Чому палац так далеко? То це і є королівський палац? Ну ж бо, Камеліусе, тебе запрошено на королівський банкет, що з обличчям? Ні, просто я тут вперше. А ви обидва, дорогі друзі мого брата. Я просто хвилююсь. Справді? Звісно, палац надто розкішний для мене, він величезний. Пф. Його високість надто довірливий. Лорд Камеліус – експерт, коли треба догодити комусь. Що це було? Ідеально. Я обожнюю людей, які прагнуть догодити мені. Ти стаєш на моєму шляху, Клоде? Будь ласка, стримуйте себе, ваша високосте. Ви ж не хочете, аби повторилась ситуація із сином Шерінгамів? Ви забули, до чого це призвело? Ха, ти хочеш сказати, що це я спокусив молодого Шерінгама? Так, чи що? Я просто кажу, що не треба створювати ще більше непорозумінь. Більш того, це факт, що Камеліус надто красивий. Люди будуть пліткувати. Він, схоже, встав не з тої ноги. Не сприймай близько до серця, Камеліусе. Я впевнений, що цей гнів направлений виключно на мене. Можеш бути трохи ввічливішим, Клоде. Я не намагаюся догодити комусь. Я просто намагаюся бути ввічливим завжди, незалежно від того, з ким я, лорде Клоде. Я не прагну отримати якусь користь. Дякую за поїздку, я ціную вашу турботу, але я більше не можу її приймати. Ха-ха-ха. Камеліусе, як цікаво.
Як гарно виглядає. Яке жалюгідне видовище. Не витріщайся, просто їж. Я не голодний, просто насолоджуюся виглядом. Ти, мабуть, зголоднів після поїздки верхи аж із маєтку. Ну ж бо, поїж. Тоді трішечки, я дійсно не голодний. Скажи це після того, як скуштуєш. Як щось може бути настільки смачним? Неперевершено, чи не так? Наш кухар кращий в імперії. Схоже, Росіна нарешті заручена. А ти, Камеліусе, ще немає кандидатів? Що ж, мені рано про таке думати, ваше високосте. Спершу мій брат повинен одружитись. О, ти не чув? Це він наречений моєї сестри. Про їхні заручини буде оголошено під час святкування дня народження Росіни. Ти дійсно не знав? То вони залишили мене осторонь, як завжди. Мене все одно не запросили. Міледі Бейл усе ще не повернулася з півночі, ваша високосте. Не дивно, що він не знав цього. Він намагається підбадьорити мене. Краще з'їж що ще. Виглядаєш, наче вмираєш з голоду. Ні, дякую. Поїж, Камеліусе. Я ж сказав, що не голодний. Чому ви? Дивлюсь на тебе і одразу самому їсти хочеться. Їж. Не думав, що він може бути таким дбайливим. Що коїться в його голові? У нього часом дах не поїхав. Що ж, добре. Якщо моє тіло може втамувати ваш голод, то нехай так і буде. Він помиляється, якщо думає, що може залякати мене. Пф. І з нетерпінням чекаю дня, коли ми станемо ближче, Камеліусе Бейле. Це буде абсолютною насолодою для мене. У пошуках Камелії, розділ 13. На цьому я відкланяюсь. Він з усіх сил намагається поводити себе як високородний, але в нього такі цікаві реакції, коли його дражнять. Чарівно. А? Чарівно. Чого ти такий похмурий сьогодні? Я не похмурий, ваша високосте. Справді? Здається, ти брешеш, Клоде. Здається, Камеліус припав вам до душі, ваша високосте. Жінки, чоловіки, яка різниця? Поки вони прекрасні, вони будуть моїми. Саме тому мені подобаєтесь ви із Кейраном.
Надто не чіпляйся до Камеліуса. Він може бути заміною Кейрана, як ти й казав, але урешті-решт він буде моїм. Час іти, банкет незабаром почнеться. Ах, за цей місяць я вже стількох відсіяв. Таке відчуття, що його величності не терпиться одружити мене, як щодо доньки Маркіза. О, іноді я зовсім не розумію твоїх жартів, Клоде. Мерилін Шелбі твоя наречена. То був не жарт. Немає людини, яка не чула про ваше із леді Мерилін заручення. Ну ж бо, ми запізнюємося, нам варто поквапитись. Заручини, які дурниці. Звичайний розлад шлунку. Я випишу щось тонізуюче. Молодому лорду варто відпочити. Але банкет. Тобі зле, не треба так тиснути на себе. Сьогодні можеш залишитися. Дякую. Ах, так набагато краще. Так задушливо. Матінка, певно, десь за стінами. Чи впізнає вона мене, коли побачить? Чула, заручини принцеси Росіни та лорда Кейрана відбудуться наступного місяця. Так кажуть. А? Ця жінка. Хіба це не Мерлін Шелбі? Ми можемо бути наступними, ви так не вважаєте? Для вашого батька буде краще, якщо ви вийдете за того, хто дійсно готовий до шлюбу. Ви, певно, жартуєте, мілорде. В імперії достатньо хороших чоловіків, які шукають вашої прихильності. Ніхто з них не йде в порівняння з вами, лорде Клоде. Дякую, що провели мене, і з нетерпінням чекаю на танець із вами наступного разу. Чому в мене відчуття, що я побачив те, чого не слідувало? Ага. Стережіться! Ага. Ох, я... Ось де ти. У пошуках Камелії, розділ 14. Він же не піде за мною, так? У палаці так багато кімнат, він просто не зможе знайти мене.
Якщо подумати, то мені варто вибачитися. Я став свідком ніякової ситуації. Не те, щоб я збирався. Це не допоможе. Я впустив льодяники йому на голову. Граємось у хованки. Ти достатньо хоробрий для того, аби кидатися в мене цукерками. Але невже ти думав ховатися від мене тут? Це сталося випадково. Прошу мені вибачити. О, ні. Чув, ти занедужав. Корсет, що ж мені робити? У мене розлад шлунку. Треба його позбутись. Я бачу у тебе розлад травлення, саме тому ти наїдаєшся тут ласощами. Я правильно зрозумів? Треба було заїсти гіркі ліки чимось солодким. Ось і все. Готово. Камеліусе. То так. Підійди. Я добре чую вас і звідси. Чому він так дивиться на мене? Невже помітив? Є дещо, що треба перевірити. Підійди до мене. Хм. За кого ти мене сприймаєш? За якесь чудовисько? Ні, я просто... Стережися принца Вейда. А? Ви маєте на увазі його високість? Принц шанувальник краси. Жінки або чоловіки, знать чи низькородні. Він не переймається такими речами. Я не розумію. Не посміхайся надто багато перед ним. Ховайся за охорону, тримайся на відстані від нього. Твій голос зачаровує, це тільки додасть йому жаги до тебе. <clears throat> Ви, напевно, помилились. Справді? <clears throat> Якщо принц не байдужий до краси, чи не варто вам хвилюватись за себе, мілорде? І чому це? Бо ви найкрасивіший за будь-кого, що я колись бачив. Вибачте, я саме збирався прийняти ванну. А що не так зі мною? Сказав перш ніж подумав. Ти граєшся зі мною, чи не так? Що таке? Боїшся темряви? Може мені піти з тобою? Ні, дякую.
Вона така маленька. Лаванда. То справа не тільки в його обличчі, він ще й пахне чарівно. У пошуках Камелії, розділ 15. А? Чому кімната така світла? Ви вже йдете, мілорде? Саме так. Зрозуміло. Що ж, сподіваюся, ви насолодитесь рештою вечора. Ха, ти теж не їж надто багато солодощів. Сподіваюся, ви насолодитесь рештою вечора. Насолоджусь. Ніколи не звикну до цього. Сніг навесні. Це ніколи не перестає дивувати мене, хоча я тут уже 4 роки. Яне Серхіо, може, ви повернетесь у ваші покої? Ви починаєте набридати. Що тут сказати, Кейране? Так ти відповідаєш на мою доброту. Ян Серхіо, третій принц Гайору. Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice.